Вітаю! В Skynum.Каса є зараз підтримка офлайн режиму, завдяки чому ви зможете працювати з касою без підключення до інтернету. Для цього версія Skynum.Каса має бути більше, ніж третя версія. Зараз в мене каса працює в онлайн режимі. Ось тут ви можете знизу переглянути, що в мене онлайн режим. І е, для прикладу зараз я просто продемонструю, як працює онлайн режим. Всі це, це знають, але я ще раз продемонструю, як відбувається робота в онлайн режимі. Тобто в онлайн режимі ми вводимо логін та пароль і натискаємо «Увійти». А далі відкриваємо зміну, каса синхронізує це відкриття з податковою та з сервером. Зміна відкрилась, потім ми робимо продаж, вказуємо оплату, і коли ми натискаємо «Підтвердити», каса синхронізує цей продаж з сервером, списує товари та фіскалізує дані в податковій. Тобто це відбувається одразу, тому що в нас є підключення до інтернету, і все це автоматично і одразу відбувається. Натискаю ось «Підтвердити», йде синхронізація з сервером. Ось чек фіскалізований, я можу його надіслати, роздрукувати тощо. Так працює онлайн режим. В офлайн режимі немає синхронізації з сервером і немає а, одразу фіскалізації в податковій. Замість цього каса буде запам'ятовувати всі чеки на вашому пристрої. Тобто пам'яті повинна бути достатньо для того, щоб каса запам'ятала ці всі дані, і потім, коли з'явиться підключення, вона все це синхронізує та фіскалізує. Так. Далі, для того, щоб це в нас працювало, нам потрібно спочатку зробити налаштування, щоб в нас був офлайн режим. Зараз, якщо я спробую перемкнутися в офлайн режим, ось тут знизу я натискаю онлайн режим, і в мене буде сказано, що робота в режимі офлайн заборонена в налаштуваннях. Так? І зараз ми дозволимо роботу в офлайн режимі. Так, відкриваємо платформу, налаштування. Ось тут в нас є комп'ютери. Так, відкриваємо наш комп'ютер, і знизу тут буде підтримка офлайн режиму. І встановлюємо так. Якщо ми робимо підтримку офлайн режиму, слід розуміти, що каса буде працювати трошки повільніше. Ви, може, навіть і не, ну, не відчуєте цю різницю, але е, споживання пам'яті буде збільшено. Тобто, тому що каса буде постійно запам'ятовувати всі товари для того, щоб ви могли, коли буде потреба, перейти в офлайн режим. Так?
Якщо вам дійсно це потрібно, вмикайте. Якщо ні, то не варто, тому що ем, буде більше споживання пам'яті. Зараз ми вмикаємо офлайн режим і вказуємо мінімальний резерв кодів для офлайн-чеків. Простіше кажучи, це скільки за день у вас буде продажів. Так? Ну, наприклад, якщо у вас десь в день продажів там п'ятдесят, так, то вказуйте десь сто, і це буде працювати добре. Якщо більше, вказуйте більше. Максимальна кількість, яку ви можете вказати, це п'ять тисяч. Зараз я вказую ось такі налаштування і зберігаю. Все, на цьому налаштування завершене. Я повертаюсь до каси. Ем, потрібно перезавантажити касу. Так, я перезавантажу касу. Так, все, я перезавантажив касу, і тепер каса, вона вже зберегла всі товари в пам'яті. Можемо переглянути, натискаємо онлайн режим, і тепер в мене є можливість перейти в офлайн режим. І каса запитує, чи перейти в офлайн чи ні. Так? І ще, крім цього, вона відображає, скільки вже зараз ви перебуваєте в офлайн режимі, і скільки за місяць ви вже були в цьому офлайн режимі. Для, для чого ця інформація? Це вам буде потрібно лише якщо ви використовуєте фіскальний реєстратор зі Skynum касою. Якщо у вас окремий фіскальний реєстратор, то вам ця, ця інформація вам не потрібна. Вона потрібна лише якщо у вас використовується в касі фіскалізація. І в цьому разі у вас є обмеження по часу перебування в офлайні, так? І вам слід дотримуватись цього часу. Тобто у вас є певна кількість годин поспіль, тридцять шість поспіль ви можете перебувати в офлайн режимі. Так? Та за місяць у вас є обмеження. Ось. І вільні офлайн-коди. Ось таким чином. Коли у вас більше не буде вільних офлайн годин в місяць, ви не зможете перебувати в офлайн режимі. Каса вам це дозволить, але податкова відхилить ваші запити на фіскалізацію, тому не варто. Якщо у вас буде потреба, у вас, наприклад, закінчилися офлайн години і вам все ще потрібно працювати в цьому місяці в офлайні, тоді ви можете, як і раніше, працювати в режимі відкладення чеків. Так? Добре. Тепер спробуємо ем, працювати в офлайн режимі. Я вже е, зробив всі налаштування, е, і е, я зробив вхід в касу. Вхід в касу з новими налаштуваннями, і в мене вже підтягнулись всі товари для роботи офлайн режимі. Для чого я це, це кажу? Для того, щоб, наприклад, у вас на, у вас на, на касі, так, ви хочете перейти в офлайн режим, так? Але ви для цього не входили в касу з новими налаштуваннями, щоб каса підтягнула ці товари. Ви не зможете перейти в офлайн режим. Тобто у вас до того, як ви зможете працювати в офлайні, вам потрібно в налаштуваннях дозволити цей режим та увійти в касу. Ось як зараз я зробив. Тепер я можу входити в офлайн режим. Тобто, наприклад, навіть якщо в мене закритий додаток, от зараз в мене закритий додаток, я відключаю підключення до інтернету. Ось бачите, я відключив підключення до інтернету. Підключення до інтернету немає. Ось закрита каса. Тобто зовсім закрита каса. Я відкриваю касу, вона відкрилась, підключення немає. Я переходжу в онлайн режим і вмикаю офлайн. Зараз в мене офлайн режим. Я обираю свого касира і я увійшов в касу. Каса працює, ось товари, і я можу е, далі працювати. Тобто ось в мене офлайн режим наразі працює. Я обираю товари, ось обрав товари, натискаю оплату, як звичайно, тобто нічого не змінюється. Але я працюю ось без інтернету я працюю. Все, є продаж. Продовжити. Наступний продаж. Я так, так само просто працюю в цьому режимі. Наступний продаж. Все. Тепер я, наприклад, є підключення інтернету, з'явилось підключення, так? Я знову вмикаю. Ось. В мене є тепер підключення. І я для того, щоб перейти в онлайн режим, натискаю офлайн режим і е, перейти в онлайн. Так? І після цього е, обов'язково потрібно знову увійти в систему. Я роблю вхід, і система починає синхронізацію всіх чеків, які були в офлайні. Ось, бачите, вона робить фіскалізацію і е, всі потрібні дії. Все завершено. Тобто вона передала всі дані до сервера і фіскалізувала всі чеки. Ось у мене всі чеки вже е, фіскалізовані. Ось фіскальний номер, все добре. Тепер давайте спробуємо е, Працювати в офлайн режимі, нібито ми е, починаємо зранку. Ось, наприклад, в нас зранку немає підключення до інтернету, і нам потрібно відкрити зміну е, без інтернету та працювати зовсім без інтернету. Так? Спробуємо е, такий варіант. Я закриваю зараз касу, тобто все, закрили касу, відключаємо підключення до інтернету, немає інтернету. Ось ми зранку приходимо в магазин, так, і відкриваємо касу. Підключення до інтернету немає. Переходимо в офлайн режим. А, вибачте, я не закрив зміну. Давайте зараз ми закриємо зміну. В звичайному режимі ми закриємо зміну, щоб у нас була закрита зміна зранку. Так? Закриваю зараз зміну. Так. Службова видача і закриваю зміну зараз я в онлайн режимі. Ну, звичайний режим, я закриваю зміну. Все, зміна закрита. Вимикаємо підключення. Ось в мене немає підключення. Ранок, зміна закрита, потрібно увійти в касу та відкрити зміну, і все це без підключення до інтернету. Я відкриваю касу. Так, і е, я не роблю вхід одразу. Так? Якщо я спробую увійти, в мене немає підключення до інтернету. Так? Я переходжу ось сюди, онлайн режим, натискаю, обираю офлайн режим і обираю свого касира. Обрав. Каса запитує, хочете відкрити зміну? І ми зараз в офлайн режимі, підключення немає. Я кажу, так, я хочу відкрити. Відкриваю. Зміна відкрита. Якщо я увійду ось це вікно зміни, буде надпись «Фіскалізований в офлайн режимі». Тобто ми відкрили зміну в офлайні і працюємо так. Робимо продаж. Ось цей продаж, там потім цей і так далі. Тобто ми працюємо як звичайно. Ось декілька чеків. Я створив декілька чеків. Ем, і якщо я відкрию чеки, тут ви зможете побачити, що ці чеки всі, вони не синхронізовані, тому що поки що ми в офлайн режимі, чеки не синхронізовані, так, і е, вони зараз на цьому пристрої. Можемо ще щось продати. Так? Е, майте на увазі, зараз в мене є тут чеки, і тут в нас є спеціальна кнопка «Видалити локальні дані». Так? Ось це не робіть, будь ласка, в офлайн режимі, тому що якщо ви це зробите, всі дані зникнуть. І оскільки вони не синхронізовані і не фіскалізовані, вони назавжди зникнуть в нікуди.
Видаляти локальні дані можна лише якщо ви працюєте в онлайні. А зараз в офлайні ні, не видаляйте. Хіба що ви знаєте, що ви робите, тоді видаляйте. Ось. Тобто в мене офлайн режим, мої чеки. І, наприклад, я працюю. Тобто день я працював і підключення так і немає. Тобто, на жаль, світла немає, інтернету немає. Так? І дані не синхронізовані. Нічого страшного немає. Тобто ми просто заходимо, робимо службову видачу, як звичайно, так? Ми робимо службову видачу. Зробили. Йдемо до зміни. В мене є виторг за сьогодні. Так? Загальна сума продажу. Там службову видачу я зробив, так? І я просто закриваю зміну. Все, я закрив зміну, і це все було в офлайні. Тобто за цілий день інтернету не було, я відкрив без підключення, працював без підключення і закрив без підключення до інтернету. Все, я закриваю. Так? Наступного дня також немає інтернету, все ще немає. Я знову відкриваю касу без інтернету і переходжу в офлайн режим. Знову відкриваю нову зміну. Це вже ще одна зміна, яка буде працювати в офлайні. Так? І я також працюю в офлайні. І е, впродовж дня в мене е, нарешті є підключення до інтернету, е, є світло. Е, і е, оскільки у податкової є обмеження, що поспіль я маю працювати в офлайні не більше, ніж тридцять шість годин, вам потрібно буде знайти це підключення впродовж, ну, десь двох робочих днів. Тобто десь так. Тобто я можу один день повністю працювати в офлайні, закрити зміну, ніч немає інтернету і там на ранок все ще немає, але впродовж дня він з'явився. І я можу тепер перейти в онлайн режим. Як я це роблю? Ось в мене з'являється інтернет, так? Я натискаю знизу і офлайн режим, і натискаю онлайн режим. Або я просто перезавантажую касу, як вам зручніше. Натискаю онлайн режим, або, або просто, або просто є інтернет, і я просто вмикаю касу і натискаю «Увійти». Починається процес синхронізації всіх даних, тобто вчорашня зміна, яка повністю була в офлайні, і сьогоднішня, яка частково була в офлайні. Все це синхронізується з податковою, з сервером, ми передаємо всі дані. Передали дані і далі чекаємо переход в онлайн режим.
Все завершено успішно. І ми можемо переглянути. Зараз в мене, ну, у вас, в мене більше, ніж там декілька вже годин, вона каже, що я в офлайні, тому що я до цього також був в офлайні, і у вас буде збільшено після офлайн режиму, скільки за місяць ви вже перебували в онлайні, в офлайні. Ось таким чином всі дані в мене вже синхронізовані з сервером, тобто товари списані, там прибуток прорахований, все передано для фіскалізації в податкову. Тобто ось таким чином ви можете повноцінно працювати зовсім без підключення до інтернету. Головне, пам'ятайте, що у вас, якщо є фіскальний реєстратор, то є обмеження по часу. Це, цього має бути достатньо, тобто там десь п'ять годин в день, кожен день ви можете працювати без інтернету. Коли воно закінчиться, і якщо ще місяць не закінчиться, тобто у вас немає більше офлайн часу для фіскалізації, тоді можете, як і раніше, в режимі відкладених чеків. Якщо у вас немає підключення до фіскального реєстратора, то обмежень по часу немає зовсім. Тобто ви хоч постійно можете працювати в офлайн режимі. Так? І обов'язково пам'ятайте, що дані зберігаються на вашому пристрої, тобто не можна змінювати пристрій, поки ви не синхронізували їх з сервером, тому що вони зникнуть. І не можна а, одночасно працювати а, на різних пристроях в офлайн режимі, а, з, нібито це один комп'ютер, а дані будуть змішані. А, тобто у вас має бути офлайн пристрій для однієї каси в один момент один, для того, щоб все вірно працювало. Ось таким чином. В будь-якому разі зараз є дуже зручна функція, з якою ви зможете відкривати касу зовсім без інтернету, тобто у вас пристрій навіть може бути вимкнений, тобто комп'ютер може бути вимкнений, ви вмикаєте його без інтернету і входите в касу і починаєте працювати. Незалежно від того, чи є інтернет, чи немає його. Ось таким чином. І ми бажаємо всім, щоб ось ця нова функція вам була не потрібна. На все добре.